Вітаю, друзі! Геометрія 7 клас. Сьогодні у нас задачка 75. Все, що пов'язано з кутами, властивості кутів. На рисунку 76 кут АОЦ дорівнює СОД дорівнює ДОФ. Показую, кут АОЦ дорівнює куту СОД дорівнює куту ДОФ. І на малюночку ми можемо це показати. Давайте от червоненьким покажемо, що ці всі три кутика у нас однакові. Ми не знаємо градусну міру цих кутиків, тому теоретично зараз ми можемо позначити, що ми беремо за градусну міру цих трьох кутиків х. Ми не знаємо, скільки це градусів. Для нас поки що це х. Далі нам кажуть, промінь ОБ, ось наш промінь ОБ, є бісектрисою кута АОЦ. Ми знаємо, що бісектриса ділить кут навпіл на два однакові куточки. Отже, ми можемо записати, що кут АОБ дорівнює куту БОЦ, і це буде х поділити на 2. Х поділити на 2. Якщо весь кут АОЦ – це х, бісектриса ділить його навпіл, ці два куточки у нас тепер однакові, і це буде х поділити на 2. Така сама ситуація у нас із променем ОЕ. Він є бісектрисою кута ДОФ. Відповідно, ділить його так само на два рівні куточки, і ми їх також записуємо як х поділити на 2. Далі нам ще кажуть, що кут БОЕ, ось він БОЕ, дорівнює 72 градуси. Давайте покажемо це. Ось у нас кут БОЕ, і він у нас 72 градуси. Яку інформацію ця інформація про що нам говорить? Що ми можемо знайти наш х, склавши рівняння. Х поділити на 2, додати х, додати х поділити на 2 дорівнює 72. Ось у нас готове наше рівняння. Звідси ми знаходимо х, а далі не складе нам проблем знайти кут АОФ, а нас в задачі це і просять, знайдіть кут АОФ. Ми додамо значення х тричі і знайдемо наш кутик. А тепер давайте це все запишемо, як це має виглядати у вас в зошиті, бо не так страшні задачі з геометрії, як їх запис. Дано. Що нам дано? Я буду записувати тими кольорами, які у мене є на рисуночку.
Ви, звісно, в зошиті це все записуєте звичайною ручкою, не треба це все кольорово так розписувати. Це тільки тут для того, щоб вам краще було сприймати інформацію. В даному ми записуємо все, що нам відомо з умови задачі. От зараз я буду записувати ось цю інформацію, що кут АОЦ дорівнює куту СОД дорівнює куту ДОФ. В задачі нам це сказано. Далі запишу інформацію вже синім кольором, бо вона буде стосуватися наших х поділити на 2. ОБ бісектриса кута АОЦ. ОБ бісектриса кута АОЦ. Записали. І так само інформацію запишемо про промінь ОЕ, який є бісектрисою кута ДОФ. І запишемо інформацію вже зелененьким, що кут БОЕ дорівнює 72 градуси. БОЕ дорівнює 72 градуси. Також нам треба зазначити, що ми шукаємо. Записуємо слово «знайти». А шукаємо ми з вами кут АОФ, увесь цей кутик. Знайти кут АОФ. Записуємо слово «розв'язок». І починаємо працювати. Зараз я буду записувати інформацію, яка стосується нашого х. Звідки ми взяли, що це у нас х, нам треба це зазначити. Записуємо слово «нехай». Нехай АОЦ дорівнює СОД дорівнює ДОФ і дорівнює х. Це вже наша умова і вся наша задача буде сприяти тому, весь наш розв'язок буде сприяти тому, що ми будемо шукати ось цей наш х. Знайдемо х, розв'яжемо задачу. Далі записуємо слово «оскільки». Оскільки ОБ у нас бісектриса кута АОЦ, то АОБ дорівнює БОЦ і дорівнює х поділити на 2. Далі пишемо аналогічно. Аналогічно. І щоб не переписувати таку складну конструкцію, в геометрії можна написати просто ОД дорівнює ОЕ дорівнює ОФ дорівнює х поділити на 2. Це буде означати, що ми, в принципі, повторюємо інформацію, але в більш такому стислому вигляді. ОД дорівнює ОЕ дорівнює ОФ дорівнює х поділити на 2. Далі записуємо слово «маємо».
Маємо. Що ж ми маємо? А далі от ми будемо писати інформацію про наш зелений кутик, який дорівнює 72 градусам. Маємо, що кут БОЕ дорівнює і складаємо наші кутики БОЦ, СОД, ДОЕ. БОЦ додати СОД, додати ДОЕ. А тепер нам треба це все записати цифрами. Ну, у нас БОЕ 72 градуси, враховуючи, що зараз у нас буде іти рівняння, то поміняємо місцями доданки і нашу суму. Х поділити на 2, додати х, поки що в перших напишемо, додати х поділити на 2 дорівнює 72. Ось наше рівняння основне, з якого ми і знайдемо наш х. Щоб розв'язати це рівняння, треба звести доданки до спільного знаменника. Спільний знаменник 2, отже, в другому доданку не вистачає додаткового множника 2. І далі у нас вже рівняння виглядає так. Х других додати 2х других додати х других дорівнює 72. Обраховуємо. Х плюс 2х плюс х буде 4х. Других дорівнює 72. Далі 4 і 2 ми скоротимо, і у нас залишиться 2х дорівнює 72. Звідси ми знайдемо х. 72 поділимо на 2, і це буде 36. 36 градусів. Все, ми знайшли основну інформацію. Ми шукали х, ми його знайшли. Х у нас дорівнює 36 градусів. Відповідно, і цей весь кут дорівнює 36 градусів, і цей весь кут дорівнює 36 градусів. Щоб знайти АОФ, треба додати 36 плюс 36 плюс 36. І це у нас буде наша, ну, вважайте, друга дія. Записуємо слово «отже» і шукаємо наш кут АОФ. АОФ. Спочатку треба все буквами записати. Дорівнює АОЦ, АОЦ плюс СОД плюс ДОФ. АОЦ плюс СОД плюс ДОФ. Дорівнює 36, додати 36, тут вже градуси вказуємо, додати 36 градусів, і це все дорівнює 108 градусів. І нам залишається записати лише відповідь. Кут АОФ дорівнює 108 градусів. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо робити домашку разом.